Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 28 березня 15:00 немає зареєстровано ні одного учасника громадського слухання. Мене звати Павло Кошута, я працівник департаменту секретаріат ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючий. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проекту програми сплати членських внесків у Револьверний фонд міст Асоціації «Енергоефективні міста України». Із проектом ухвали можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проекту програми можна подавати безпосередньо на громадському слуханні та до 28 квітня 2025 року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через центри надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, зазначену на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Так як у нас немає сьогодні зареєстрованих громадських слухань, переходимо до самого слухання. Отже, запрошую до доповіді Сергія Солтиса, начальника відділу супроводу ОСББ Львівської міської ради.
Доброго дня, шановні учасники. Вітаємо вас сьогодні на громадських слуханнях щодо проекту програми сплати членських внесків в Револьверний фонд Асоціації «Енергоефективні міста України». Для початку хочемо сказати, що місто Львів стало учасником програми Револьверного фонду у 2023 році, і в 2024 році було даною програмою скористалося 6 ОСББ та ЖБК міста Львова, які залучили більше ніж 1,3 мільйона гривень, і на даний момент вже більше ніж півмільйона повернули для можливості їх використання іншими суб'єктами. Метою даної програми є насправді сплата членських внесків, добровільних членських внесків від імені Львівської міської ради в програму Револьверного фонду Асоціації «Енергоефективні міста України». Результатом даної роботи, даної програми передбачається вчасна сплата даних членських внесків і що в свою чергу дасть можливість швидкого і своєчасного доступу для ОСББ та ЖБК, які будуть звертатися до Асоціації «Енергоефективні міста України», щоб скористатися програмою Револьверного фонду. Якщо є запитання, прошу. Якщо немає запитань, тоді дякуємо за увагу. Вам гарного продуктивного дня.
Дякую. Ще раз нагадую, що пропозиції можна подати до 28 квітня 2025 року включно до Департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради через центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, зазначену на сайті Львівської міської ради. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слухання завершено.